Світовий досвід експлуатації атомних електростанцій свідчить, що причини виникнення аварій та інцидентів так чи інакше пов'язані з людським фактором, а саме зі ставленням до проблем безпеки. Тому у центрі уваги керівництва АЕС знаходяться в першу чергу людські ресурси, стиль і методи управління, соціально-психологічний клімат у виробничих колективах. На атомних електростанціях постійно працюють діючі ради з культури безпеки. Це колегіальні органи, що координують діяльність підрозділів АЕС у частині підтримки та підвищення культури безпеки персоналу. Нещодавно на Хмельницькій атомній електростанції відбулося чергове засідання Ради з культури безпеки, де було озвучено результати соціально-психологічних досліджень та анкетування працівників, які проводилися відділом розвитку персоналу і стосувалися задоволеності персоналу умовами праці.
Що включає в себе поняття задоволеність? Це один з параметрів виміру ставлення працівника до роботи, це показник соціального благополуччя працівників підприємства, це показник ефективності корпоративної соціальної політики.
Адміністрації атомних електростанцій, у тому числі Хмельницької АЕС, особливу увагу приділяють формуванню особистої відповідальності та прихильності культурі безпеки всіх, чия діяльність впливає на безпеку АЕС. На засіданні Ради йшлося також про впровадження набору інструментів машиніста-обхідника турбінного устаткування на підставі рекомендацій ВАО АЕС, про розробку електронного журналу заявок, про навчання з культури безпеки персоналу підрядних організацій. До слова, поняття «культура безпеки» вперше з'явилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в процесі аналізу причин і наслідків Чорнобильської аварії, проведеного МАГАТЕ. Було визнано, що саме відсутність культури безпеки стала однією з причин трагедії.